Головні теми зустрічі з нардепами в Житомирській ОДА – бурштин та бюджет. Чотири народні депутати, які входять до міжфракційного об'єднання «За Житомирщину», у прес-центрі говорили з керівниками області та міста про майбутню співпрацю. На початку зустрічі голова обласної ради Віталій Француз передав народним обранцям звернення обласної ради, які й досі не вирішені.
Вадим Валерійович Кривенко звернувся із депутатським запитом з проханням, щоб ми підняли з 2010 року, тобто з каденції цієї обласної ради цього скликання, всі звернення до вищого законодавчого органу з проханням виступити з законодавчою ініціативою з того чи іншого питання про внесення змін до тих чи інших законів. І відповіді на наші ці звернення. В цих відповідях якби дається якась надія, але далі нічого не відбувається. І ми через якийсь час знов приймаємо чергове звернення по цьому питанню. Ми ніби там робимо роботу, там хтось робить цю роботу. А результат, оце, Вадим Валерійович, вашій особі передаю, значить, таку не тонку кількість документів з цього приводу. Ми готові до співпраці, і така співпраця має бути.
Головною темою зустрічі було резонансне питання незаконного видобутку бурштину на півночі області.
Це дуже актуальна тема для Житомирської області. Навіть от колеги в Верховній Раді так кажуть, а що за ці надра, та там може ж нафти немає. Я кажу, ну нафти немає, газу немає, але є багато чого іншого. Питання бурштину. Сказано, написано кореспондентами вже тома з цього приводу. Але вирішувати це питання виключно якимись силовими чи регуляторними методами не вирішиться. Одна справа, коли цим займаються 100-200 чоловік, це одне. А коли від 3 до 5 тисяч місцевого населення в день виходить з лопатами, то тільки силами міліції, СБУ, прокуратури питання не вирішити. Треба вирішувати на законодавчому рівні. Закон пишеться, колеги знають, 24-го цей закон вже буде, як то кажуть, в явному вигляді. Він буде навіть не заново зареєстрований, зараз вже в Верховній Раді зареєстрований закон про бурштин. І ми на заміну до того закону, щоб не гаяти час, положимо вже новий закон під нашим спільним авторством.
Про який ми сьогодні говоримо, який десь, скажімо, на рівні законодавчому спробує врегулювати питання видобутку природних копалин у нас в нашій області, він безперечно є важливим. Але скажу вам так, навіть після того, як ми його приймемо, це не буде означати, що 7 тисяч громадян в Олевському районі не вийдуть сьогодні вночі і не будуть копати.
Ситуація дуже проста. Іде просто бандитський дерибан сьогодні природних копалин нашої області, нашої держави. І крім закону, який ми маємо прийняти, ми маємо всі разом зрозуміти, що або ми будемо жити сьогодні по правилам, правоохоронні органи почнуть займатися цими питаннями. Сьогодні стоять воєнізовані підрозділи, які охороняють там, де люди видобувають. Скажіть, це хто стоїть? Це я, може, стою зі своїми друзями. Військові стоять з автоматами. Це що сьогодні не цікавить генерального прокурора? Чи не цікавить обласного прокурора, скажіть?
Говорили також про майбутній бюджет, який зараз допрацьовується урядом.
Сьогодні бюджет дуже обмежений. Той бюджет, який подав уряд, він, ви знаєте, складає там 484 мільярди гривень. Він сьогодні не відповідає тим вимогам часу, який сьогодні стоїть перед нами, але ми розуміємо, що сьогодні дійсно країна знаходиться в дуже тяжкому фінансовому стані. І то, що сьогодні наш прем'єр-міністр і президент і всі інші їздять по всім країнам світу і просять допомоги, це дійсно. Але сьогодні без реформ, ті, які сьогодні дійсно потрібні країні, ніхто нічого не хоче нам допомагати. Всі вимагають одного – реформи, реформи, реформи.
Я ще не бачив в повному обсязі проект бюджету. І зрозуміло, що ми будемо брати участь в обговоренні. Я абсолютно переконаний, що всі ми четверо, хто тут, ніколи не проголосуємо, якщо це буде антинародний і антисоціальний бюджет. Не буде цього. Але повірте, це надзвичайно серйозна робота. Цим ми сьогодні повинні займатися, тому що завтра або ми переходимо, вся держава, на режим жорсткої економії, але тоді ми в цьому повинні бути самі переконані і переконати людей. І це знову ж таки має бути за рахунок майбутніх капіталовкладень в розвиток економіки, дрібного, середнього, великого, як завгодно, бізнесу, який буде створювати робочі місця, а не знову за рахунок того, що ми будемо різати по пільгам і правам людей.
Наприкінці зустрічі, яка тривала більше години, народний депутат Вадим Кривенко пообіцяв за 2 тижні опрацювати всі надані матеріали і підготувати список проблемних питань, до вирішення яких будуть долучатися представники Житомирської області у Верховній Раді.